Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Ну що, нарешті ми перемогли дрівця. Склали. Тепер залишилось, бачите, ця невеличка частина ще згорить. І це основний, як то кажуть, наш <clears throat> склад і основна заготівля на зиму. Ну, в принципі, я думаю, нам вистачить. У нас виходить десь, ну, плюс-мінус до там, 15-17 кубів, я думаю, вже приготовлено на зиму дрів. То, в принципі, з цим проблем вже не буде. Як то кажуть, поетапно вирішуємо проблеми. Розібрав я частину забора. Як то кажуть, зараз проведемо такий <laughs> невеличкий звіт. Да, дивіться, тепер як. Оце ж сюди я хочу вагончик поставити. Получається, ми оцю всю землю треба ще ось буде ще завозити. Зарівняємо, положимо дві плити, і тоді вже спеціаліст Віталік приїде, ну, підніме краном сюди і поставить на плити вже цей вагончик для зерна наший. Оце виходить, за цей рік ми вже сюди 4 КАМАЗа завезли землі і 8 газонів. Оце бачите, розрівняли трохи ще. Там ще підрівняємо частинку. І буде, в принципі, з часом непогано, особливо коли пройдуть ще дощі, зима пройде. І, ну, я думаю, навіть оцю землю. <coughs> Вибачайте, цю землю, я думаю, взяти тачкою, трохи сюди перевозити. Тому що, як дай Бог, все нормально, коли ж все одно я до цього сарая ще трохи дотулю. Чому дотулю? Не з тією метою, щоб якусь збільшити грандіозну кількість поросят, а з тією метою виключно, щоб додати свиноматок і додати обов'язково необхідно там одну-дві клітки чисто так, там, якесь порося захворіло туди, ще щось туди. Тобто зробити ще так якраз на всю довжину, тобто на всі 12 метрів, да? І вийде, в принципі, непогано. Тобто 12 метрів, ну хай зробимо ще 6 кліточок там. І буде гарно. Тобто розрівняємо ще цю, тоді колись достроїмо туди. Тут ангар буде якийсь чи ще щось. І, в принципі, так буде, бачите, все так. Должно бути гарно. Залишається тільки вирішити питання з коштами, часом і тому інше. Дивіться.
Ще засипемо, вирівняємо. І буде бомба. От такі справи, друзі. Бачите. Як то кажуть, часу не гаємо. Кожну вільну хвилину щось та й робимо. Сьогодні, як завжди, вже зарізали порося. Вчора те, що я міряв, да, там я говорив, що 150-155, вага голови 8 там із копійками, да? Ну, фактично десь в районі 160 кг. То, в принципі, бачите, ті ж є скептики, що говорять, що вага не сходиться із вагою голови, якщо її помножити на 20. Ну, в мене сходиться. В когось ні, в мене сходиться. Якось так. Зараз в сараї ще поспілкуюсь, поговоримо про, як то кажуть, про мою методику відгодівлі поросят. Що, ну, я не скажу, що премікси щось дають таке, що просто капець. Моє бачення, ну, як би мовити, не бачу такого сенсу кардинально використовувати премікси при відгодівлі. Друзі, продовжуємо зйомочку. Як завжди, порося ми на соломі розбираємо, потім я її поросятам скормлюю і немає в цьому нічого страшного. Не, ну, основна тема відео, да, ну я не бачу сенсу реально використовувати премікси. Ось, люцерочку, я тільки за кабачки, яблучка. Ну, звісно, ще до корму я додаю там, якщо є, то горох. Зараз то немає, то просто більше макухи соняшника додаю. І все. Ну, сказати, щоб якийсь там дуже поганий результат у мене. Ну, я вважаю, що в мене непоганий результат. Хтось скаже, що ну, теж я, <clears throat> знову ж таки, я не згодний з тими людьми, які кричать, що тільки там соєва макуха чи соєвий шрот, плюс премікси, оце тільки шлях до дійсно, типа, що буде все добре, все буде гарно, будуть швидко рости. Можливо, вони й будуть швидко рости. Але, ну, чомусь все рівно я вважаю, що смакові властивості, ну, не буде. Ну, воно, розумієте, от воно не дозрівше. Ну, якщо там в 5 місяців чи в 6 у когось 200 кілограм, то чомусь, ну, це знову ж таки, це моя особиста думка. Колись, може, я так само буду казати, що премікси це дуже класно, супер і тому інше. Але я вважаю, що ось воно потихеньку, помаленьку, вони ростуть, вони нормально набирають вагу. Нема тут нічого такого щось поганого в них. Тому я не бачу от витрачання даремно цих коштів на премікси, на це все, адже це все рівно затратно. От як воно, от, наприклад, да, дивіться, от п'єтренчики ці французькі, от їм вони 30 серпня буде 5 місяців. Ну, у них вже за сотню, я думаю, в деяких є. Ось, наприклад, дивіться.
Ось сидить. Дивіться. На них, ну, сала тут немає, вони м'яснички, все як положено. Хтось, звісно, скаже: "Та що ти розказуєш?" Ну, це таке справа. Справа кожного. Ось кантори, дивіться. Ну, я не скажу, що вони дуже щось погано ростуть. Да, старт, я вважаю, що потрібно давати. Але премікс, ну, ми його даже фактично, ми його не можемо, знаєте, розмішати реально в наших умовах. Бетономішалка, коли беруть там, та я ось зекономив, там взяв 2% премікс, розмішав. Та ну як ви його 2 кг розмішаєте реально гарно на 100 кг без там комбімікса, без змішувача гарного, да? Ну, я цього не розумію і тому не вірю в його в якусь там грандіозну ефективність. Можливо, БМВД ще чисто, щоб, як то кажуть, по максимуму кормити. Тоді ще, ну, якось може. Але не знаю, я чомусь, ну, моє бачення, це вони проїли старт, там, набрали гарно, стартонули, там трошки можна гровера ще, ну не самого гровера, я використовую <clears throat> фактично тільки БМВДшку старт, я просто зменшую процент воду, да? Довів їх до 50 кг і далі вони ростуть. Там горох, макуха, зерносуміш, плюс я за змішані ще тип годівлі, да? Він мені більше до вподоби, чим просто, ну, як то кажуть, я все використовую. Отаким чином, да? Може, як трошки як такі думки спутані, але, ну, суть, я думаю, зрозуміють. Так, ще поки тут запишемо, бо я перед цим, після того, як зарізали порося, поважив бройлерів. І середня вага у нас вийшла в 2 тижні 540 грам. Отак. Це буде для однієї партії, це для другої. Ну, так собі, щоб розуміти. Тобто, дивіться, різниця 80 грам. В принципі, непогано. Я вважаю, це результат. Сьогодні їм 2 тижні, і ми їм випоюємо їх солікоксом. Так. От, наприклад, дивіться, зараз вам ще покажу нашу свинку. Це ту, що ми відібрали як ремонтну. Ну, їй 7 місяців. Вона народження 22.01. Дивіться. От вам і свинка. Як воно нормальне, то воно нормальне. <clears throat> Як вона нормальна, то вона нормальна. Їй не треба там премікс, ще щось. Ось, дивіться. Зараз вона взагалі на нормі сидить. І все.
Дай Бог, як то кажуть, ну, вирахуємо їй цикл повноцінний, коли вона буде проходити в охоту чи ні, і ми її покриємо. От така свинка. Тому сказати, щоб якщо я кормив би преміксом, там якийсь гіперрезультат був. Ну, не знаю. Це хіба ще можна використовувати премікс. Ну, це, знову ж таки, це моя особиста думка. Якщо здавати поросят чисто заготівельникам. Здав, забув, перехрестився і по барабану, яке там м'ясо, яке там сало, да? Тоді ще можливо, щоб швидше їх відгодовувати. В моєму же ж випадку я, як то кажуть, борюся за якість м'яса, сала, щоб люди в мене брали, брали і брали мою продукцію. І на мене не скаржились. Да? Ну, це якось так. Це, можливо, воно і не залежить смакові властивості. Ну, я щось думаю, що залежить. Якщо, ну, в когось якась інша думка, то напишіть, ну, що ви думаєте з такого питання, чи залежить тип годівлі, чи залежить смакові якості м'яса сала в залежності від типу годівлі. А там, ну, як сформулюєте, так і напишіть, пожалуйста, вашу думку з даного приводу. Але я думаю, і так все нормально. Потихеньку, помаленьку, не спіша, потихеньку щось робимо, розвиваємося, годуємо. Щось виходить, щось не виходить. Ну, це життя, як завжди. Отаке коротеньке відео. Тому пишіть коментарі, буде цікава ваша думка з даного приводу. Всім всього найкращого. Працюємо далі.